Шлюбний вік у 19, 20, 21 столітті був різний. У 19 столітті для жінок встановлювався шлюбний вік 16 років, для чоловіків 18. Для православних визначено граничний шлюбний вік 80 років. У 20 столітті такий шлюбний вік існував до 1924 року. Після нього встановлено єдиний шлюбний вік 18 років. Проте виконавчі комітети районних міських рад депутатів могли знизити шлюбний вік на 2 роки у разі вагітності нареченої чи неповноліття батька її дитини. А також в цю епоху верхньої межі шлюбного віку не існувало. У 21 столітті зберігається єдиний шлюбний вік 18 років згідно 22 статті Сімейного кодексу України. Однак за заявою особи, яка досягла 16 років, за рішенням суду їй може бути надано право на шлюб, якщо буде встановлено, що це відповідає її інтересам. Щодо згоди на шлюб, то у 19 столітті обов'язковою була згода батьків, а також начальника для військових, господаря для дворових селян, поміщиків. Батьки чи опікуни не мали права примушувати дітей до одруження. А якщо подружжя йшло проти волі батьків, то рідні могли поскаржитися до суду, що загрожувало ув'язненням від 4 до 8 місяців. У ХХ столітті згода батьків начальника не потрібна була. Шлюб укладався за взаємною згодою чоловіка та жінки, однак досить часто одружувалися під тиском нареченого через погрози батьків. У ХХІ столітті шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка згідно 24 статті Сімейного кодексу України. Щодо укладення шлюбу. У XIX столітті визнавався лише церковний шлюб, який здійснювався у формі церковного вінчання. Цивільний шлюб не дозволявся. Підтвердженням реєстрації шлюбу був запис у метричній книзі. Коли жінка виходила заміж, то брала прізвище чоловіка, проте могла зберігати і своє. У ХХ столітті укладення шлюбу мали здійснювати органи реєстрації актів громадянського стану. Церковне вінчання вважалося особистою справою кожного. Згідно з указом 1924 року, при укладенні шлюбу можна було обирати спільне прізвище або залишати своє, а з 1969 року приєднати до одного прізвища прізвище другого. 1926 року шлюб перетворився на приватну неформальну угоду. Реєстрація його не була обов'язковою. Поряд із цивільними шлюбами існували фактичні, яких кваліфікували за такими ознаками: спільне проживання, сумісне ведення господарства, виховання дітей, взаємопідтримка. Але 1944 року був виданий наказ реєструвати шлюб, інакше він втратить юридичне значення.
У ХХІ столітті шлюб є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у органі державної реєстрації актів цивільного стану, стаття 21 Сімейного кодексу України. Держава визнає існування громадянського шлюбу. Сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Подружжя вважається сім'єю і тоді, коли дружина та чоловік у зв'язку з навчанням, роботою, лікуванням, необхідністю догляду за батьками, дітьми та з інших поважних причин не проживають спільно. Наречені мають право обрати прізвище одного з них як спільне прізвище подружжя або надалі іменуватися дошлюбними прізвищами, стаття 35 Сімейного кодексу України. Наречена, наречений мають право приєднати до свого прізвища прізвище нареченого, нареченої, якщо вони обоє бажають мати подвійне прізвище, за їхньою згодою визначається, із якого прізвища воно буде починатися, стаття 35. Шлюбний договір може бути укладено особами, які подали заяву про реєстрацію шлюбу, а також подружжям, стаття 9. Особи, які не можуть одружитися. У XIX столітті не мали право одружуватися представники однієї статі, неповнолітні, особи, пов'язані кровними зв'язками, куми, похресниця і хрещений батько, усиновлювач і усиновлена, особи, які не розірвали попередній шлюб, арештанти, священнослужителі, ченці і черниці, православні з представниками нехристиянської віри. Не можна було вступати в четвертий шлюб. Розлучені після подружньої зради отримували право одружуватися лише через 2, а також 5 років після покаяння, засвідченого священником. У ХХ столітті при укладанні шлюбу не мали значення релігійна, національна, расова приналежність, хоча в період із 1947 року по 1968 рік шлюб з іноземцями був заборонений. Законом каралося двоєжонство, у новий шлюб можна було вступити, розірвавши попередній або установивши факт його недійсності, або після смерті чоловіка жінки. Родичам, усиновлювачам і усиновленим одружуватися було заборонено. У ХХІ столітті у шлюбі між собою не можуть перебувати особи батько і дочка, мати і син, рідні, двоюрідні, брат і сестра, рідні тітка та племінник, дядько та племінниця, усиновлювач та усиновлена, за винятком, якщо є судове рішення, стаття 26 Сімейного кодексу України. Посаг. У XIX столітті, коли жінка виходила заміж, вона приносила із собою в дім чоловіка придане, посаг, вінок, майновий та або грошовий внесок родини нареченої в нову сім'ю. Це могли бути особисті речі, постіль, одяг, посуд, предмети домашнього господарства, худоба, гроші, готовизна, земельний наділ, коштовності хутра, кінні екіпажі, челядь. Із 1715 року придане жінки вважалося її особистою власністю, яким вона розпоряджалася самостійно. Однак у Чернігівській та Полтавській губерніях придане жінки знаходилось в загальному користуванні подружжя, тому вона не могла самовільно розпоряджатися майном, а нерухоме майно чоловіка, що ґрунтувалося на приданому дружини, не могло бути забране без згоди дружини. Стаття 111 Зводу законів Російської імперії. Як тільки шлюб переставав існувати, придане повністю підлягало поверненню жінки, яке пізніше успадковували її діти. У разі смерті бездітної жінки її придане поверталося родичам і розподілялося між братами, якщо вони були. Діяв такий закон: якщо батько помер, не залишивши заповіту, дочки при живих братах отримували четверту частину від усієї спадщини. Якщо за життя батько видав заміж одну чи кілька дочок, то вони уже спадку не отримують, а отримують інші дочки четверту частину. Брати зобов'язані були дати іншим сестрам однакову частку приданого. Стаття 1005 Зводу законів Російської імперії. У ХХ столітті придане існує як традиція. У ХХІ столітті поняття посаг втратило свою актуальність через здатність чоловіка і жінки самостійно забезпечувати себе. Дружина та чоловік мають рівні права на володіння, користування і розпоряджання майном, що належить їм на праві спільної сумісної власності, якщо інше не встановлено домовленістю між ними. Стаття 63 Сімейного кодексу України. Статус чоловіка та жінки. У XIX столітті чоловік був зобов'язаний любити свою дружину як власне тіло, жити з нею в згоді, поважати, захищати, пробачати її недоліки, полегшувати її неміч, утримувати матеріально в силу своїх можливостей. Дружина мала коритися своєму чоловікові як голові сімейства, любити й поважати, перебувати в необмеженій покірності, усіляко догоджати, бути господинею в домі. Стаття 107 Зводу законів Російської імперії. Подружжя зобов'язане жити разом. При переселенні, зміні місця служби, проживання дружина повинна слідувати за чоловіком. Стаття 103. Реакція емансипованого жіноцтва на всебічну владу чоловіка був організований протест проти дискримінації його прав за отримання права свободи, вибору, голосу, навчатися, працювати, так званий феміністичний рух. Жінка активно включається у виробничу сферу. Феміністичний рух на Україні сприяє появі інститутів шляхетних дівчат, жіночих гімназій, єпархіальних шкіл, відбувається зрівняння програм для жіночих та чоловічих гімназій, спостерігається відсутність гендерної дискримінації при вступі до вузів. У результаті жінка відновила статус самодостатньої особистості, проте остаточно патріархатну систему зруйнувати не вдалося. У ХХ столітті всі громадяни мали рівні права у сімейних відносинах. Не допускалося будь-яке пряме чи непряме обмеження прав, установлення прямих чи непрямих переваг при одруженні в сімейних відносинах залежно від походження, соціального і майнового стану, расової і національної належності, статі, освіти, мови, ставлення до релігії, роду і характеру занять, місця проживання та інших обставин. Стаття 4 Кодексу про шлюб та сім'ю України.
Радянська влада сформувала новий стереотип – працююча мати, який передбачав виконання жінкою подвійного навантаження – сімейних, особистісних та професійних ролей. Формально це означало досягнення гендерної рівності в суспільстві, хоча насправді це призвело до фізичного перевантаження та внутрішнього конфлікту особистості. Основними кроками до здійснення гендерної утопії на початку ХХ століття були зрівняння навчальних програм для хлопців та дівчат, ігнорування відмінностей між статями, питання підготовки до подружнього життя, ігнорування права жінки навчатися у вищому навчальному закладі, викладати в середніх навчальних закладах, заборона досліджувати питання статевого виховання, увага до здійснення морального виховання, нівелювання сімейних цінностей. У міжвоєнний період було відновлено практику роздільного навчання, виховання дівчат як майбутніх матерів, а хлопців як воїнів-громадян. У період Другої світової війни відбувається трансформація ніжної турботливої матері, дружини, домогосподарки у воїна, трудівника, патріота, активіста, донора, благодійника. Довготривале перебування чоловіка поза межами дому спричинило з одного боку відсутність зразка чоловічої поведінки в родині для всебічного формування особистості дитини, а з іншого боку – до маскулінізації жінки. 1979 року було прийнято Конвенцію про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінки. Створений комітет у справах жінок, охорони сім'ї, материнства і дитинства. Через неприйняття радянською владою образу вільної жінки був здійснений регрес до патріархатного образу берегині. У ХХІ столітті держава визнає рівність чоловіка та жінки. Сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки, стаття 3 Сімейного кодексу України. Жінка та чоловік мають рівні права і обов'язки у сімейних відносинах, шлюбі та сім'ї, стаття 7 Сімейного кодексу України. Проте подекуди спостерігається трансформація гендерних ролей, проголошення духовної сили жінки, намагання її зайняти значне місце в суспільному житті, перебудувати світ, прагнення бути собою, а не дорівнювати чоловікові, утрата впевненості, свободи, авторитету, лідерської позиції чоловіка в родині. Насильство в сім'ї. У XIX столітті шлюб, що ґрунтувався на насильстві, вважався недійсним. Із 1845 року чоловік не мав права фізично карати дружину, насильно віддавати в монастир. Батьки або опікуни зґвалтованої дівчини мали право вимагати від кривдника оплати витрачених коштів на лікування, утримання жертви до заміжжя та народження нею дитини, стаття 663 Зводу законів Російської імперії. До середини XIX століття за позашлюбні зв'язки, жорстоке поводження з жінками, розпусту, ненавмисне вбивство призначали монастирську епітимію. Тобто особа повинна була прибути на покаяння до місцевого монастиря, який обирав для неї єпархіальне керівництво, і під контролем місцевого священика відвідувати церкву, читати молитви чи здійснювати поклони, дотримуватися посту. Із 1851 року це здійснювалося на місцевому рівні під контролем священика.
За умисне вбивство, насилля, свідоме нанесення вагітній жінці травм, що призвело до передчасних пологів чи смерті дитини, призначалася смертна кара або каторжні роботи на 8-10 років, тілесне покарання із нанесенням клейма, позбавлення майнових прав, стаття 117. За прояв надмірної жорстокості – позбавлення майнових прав, висилка на 2-4 роки до Сибіру або висилка в Тобольську, Томську область на 2-3 роки, тілесні покарання 1-3 ступенів, виправні роботи від 4 до 10 років, стаття 2038. За свідоме катування, позбавлення майнових прав, каторжні роботи на заводі від 6 до 8 років, тілесні покарання 6 ступеня і нанесення клейма, стаття 2026. У 19 столітті розглядалося таке поняття, як зваблення, просте і кваліфіковане. Просте – це обіцянки одружитися, але які завершувалися нічим. Чоловік міг понести покарання від 1-4 місяців до 2 років ув'язнення. Інше кваліфіковане – це насильство над жінкою, за що насильника позбавляли майнових прав та висилали до Сибіру. У ХХ столітті насильство в сім'ї було однією з причин розлучення. За умисне вбивство вагітної жінки – позбавлення волі на строк від 8 до 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна, стаття 93 Кримінального кодексу України 1961 року. Якщо це здійснено у стані сильного душевного хвилювання, строк до 5 років. Якщо за вбивство з необережності – позбавлення волі на строк до 3 років або виправні роботи на строк до 2 років. Стаття 98. Умисне тяжке тілесне ушкодження, небезпечне для життя в момент заподіяння або таке, що спричинило втрату будь-якого органу або втрату його функцій, душевну хворобу або інший розлад здоров'я, переривання вагітності каралося позбавленням волі від 2 до 8 років. Якщо насильство мало характер катування, позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Якщо насильство було здійснено шляхом мучення, мордування, але не було завдано тяжких тілесних ушкоджень, то позбавляли волі на строк від 3 до 10 років. За умисне тяжке тілесне ушкодження, внаслідок якого наступила смерть потерпілого, призначався строк від 5 до 12 років. У 21 столітті особи, винні в порушенні вимог законодавства про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, несуть цивільну, адміністративну та кримінальну відповідальність. Стаття 24 Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків 2005 року, змінено 2014 року. Члену сім'ї, який вчинив насильство, виноситься офіційне попередження за умови відсутності в його діях ознак злочину.
Стаття 10 Закону України про попередження насильства в сім'ї 2002 року, змінено 2016 року. У разі вчинення особою насильства в сім'ї після отримання цього попередження, правопорушник направляється до кризового центру для проходження корекційної програми. Стаття 10 цього ж закону. Розподіл спадщини. У 19 столітті після смерті батька дочка отримала четверту частину спадщини, решта належала братам. Майно, залишене матір'ю, розподілялося порівну між дітьми. Удова отримала третю частину спадщини чоловіка при живих дітях. Якщо ж вона вийшла заміж через 6 місяців після смерті чоловіка, нічого не отримала. Дочки отримали 14-ту частину нерухомого майна, 8-му частину рухомого майна. У ХХ столітті спадкове майно поділялося на рівні частки між усіма особами. Стаття 420 Цивільного кодексу Української Соціалістичної Республіки. У ХХІ столітті спадщина розподіляється порівну між усіма спадкоємцями, за винятком, якщо в заповіті не вказано інший розподіл майна. Стаття 1278 Цивільного кодексу України. Якщо згоди про поділ спадщини досягти не вдалося, він проводиться в судовому порядку. Матеріальна підтримка. У XIX столітті чоловік зобов'язаний був утримувати дружину, за винятком, якщо вона не бажала жити з ним разом. Стаття 106 Зводу законів Російської імперії. У ХХ столітті майно, нажите подружжям за час шлюбу, вважалося спільною сумісною власністю. Кожен із подружжя мав рівні права володіння, користування і розпорядження ним. Стаття 22 Кодексу про шлюб та сім'ю України 1969 року, зміненої 2000 року. Подружжя повинно було матеріально підтримати одне одного. У разі відмови в такій підтримці той із подружжя, який був непрацездатний і потребував матеріальної допомоги, а також дружина в період вагітності протягом 3 років після народження дитини, мали право одержувати утримання, аліменти від другого з подружжя, якщо останній спроможний його надати. У ХХІ столітті дружина та чоловік зобов'язані спільно дбати про матеріальне забезпечення сім'ї. Стаття 55 Сімейного кодексу України. Після розірвання шлюбу особа має право на утримання, якщо вона стала непрацездатною до розірвання шлюбу або протягом одного року від дня розірвання шлюбу потребує матеріальної допомоги, якщо її колишній чоловік чи колишня дружина може надати її. Стаття 76 Сімейного кодексу України. Право на утримання має вагітна жінка, дружина або чоловік, з якою проживає дитина, незалежно від того, чи працює, та незалежно від її чи його матеріального становища. Мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж 30% прожиткового мінімуму для дитини. Стаття 182. Незаконнонародженими вважалися діти, що народилися поза шлюбом у результаті перелюбства чи більше ніж через 306 днів після смерті чоловіка матері чи розлучення, визнані недійсними згідно рішення Духовного суду. Стаття 132 Зводу законів Російської імперії. У ХХ столітті позашлюбні діти урівнялися в правах із шлюбними.
У свідоцтві про народження мати записувала своє прізвище та прізвище батька дитини. Надавалася можливість стягнення аліментів із батька. Суд зобов'язував його оплатити витрати, пов'язані з вагітністю, пологами, вихованням дитини. Однак указ 1944 року знову протиставив позашлюбних і шлюбних дітей. Прізвище давалося матерне, а ім'я за вказівкою матері, а ім'я по батькові записувалося за вказівкою матері. Таким дітям держава надавала матеріальну допомогу. 1969 року незаконно народжені діти знову отримали свої права. У другій половині ХХ століття починають виникати пологові будинки, дитячі ясла, садочки, школи-інтернати. Надавалася матеріальна допомога багатодітним сім'ям, одиноким матерям по догляду за дитиною. У ХХІ столітті суспільство зовсім по-іншому почало ставитися до позашлюбних дітей. Вони мають такі ж самі права, як і народжені в шлюбі. Якщо мати та батько дитини не перебувають в шлюбі між собою, походження дитини від матері визначається на підставі документа закладу охорони здоров'я про народження нею дитини. Запис про батька дитини у книзі реєстрації народжень провадиться за прізвищем та громадянством матері, а ім'я та по батькові батька дитини записується за її вказівкою. Стаття 135 Сімейного кодексу України. Виховання дітей. У XIX столітті батьки зобов'язані були надати дітям їжу, одяг, добре і чесне виховання. Стаття 172 Зводу законів Російської імперії 1857 року. Також батьки повинні були звертати увагу на моральну освіту своїх дітей, стаття 173, а діти повинні поважати, слухатися батьків, проявляти покірність і любов, стаття 177. Батьки мали право вживати виправні заходи щодо неслухняних дітей. Наприклад, через непокірність батьківській владі, аморальне життя та інші пороки віддавали в гамівні будинки, а також подавали скаргу до суду, стаття 165. У Чернігівській та Полтавській губерніях батьки відрікалися від дітей, якщо ті підняли на них руку, або свідчили проти них у суді, або ж не допомагали у скрутній ситуації, або ж стали на аморальний шлях, стаття 167. У ХХ столітті батько й мати мали рівні права та обов'язки щодо своїх дітей. Стаття 59 Кодексу про шлюб та сім'ю України 1969 року змінено 2000 року. Батьки зобов'язані були піклуватися про здоров'я дітей, їхній духовний, фізичний, моральний розвиток, навчання, готувати їх до праці. Якщо батьки не справлялися зі своїми обов'язками, діти могли звернутися до органів опіки і піклування, стаття 61, а також могли бути позбавлені батьківських прав, якщо вони ухилялися від виконання своїх обов'язків щодо виховання дітей. У 21 столітті мати й батько мають рівні права та обов'язки щодо дитини, незалежно від того, чи перебувають вони в шлюбі між собою. Стаття 141 Сімейного кодексу України. Батьки зобов'язані виховувати дитину в дусі поваги до прав та свобод інших людей, любові до своєї сім'ї та родини, свого народу та батьківщини. Стаття 150.
Питання виховання дитини вирішується батьками спільно, стаття 157. Чоловік зобов'язаний утверджувати в сім'ї повагу до матері, а дружина – повагу до батька, стаття 55. На сучасному етапі створюються прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Усиновлення дитини. У XIX столітті заборонялося усиновлювати тим, хто мав власних дітей. Дозволялося лише родичам дитини. Для цього потрібна була згода чоловіка, батьків, жінки, усиновлюваної дитини, якщо вона старша 14 років. А з 1902 року дозволялося усиновлення власної позашлюбної дитини. У ХХ столітті з 1918 року усиновлення своїх або чужих дітей було заборонено, оскільки радянська влада вважала, що це призведе до їх експлуатації. У ХХІ столітті проблема усиновлення стає досить актуальною. Навпаки, держава заохочує, щоб сім'ї усиновлювали дітей. Усиновленою може бути дитина або повнолітня особа, яка не має матері, батька або була позбавлена їхнього піклування. У цьому разі суд бере до уваги сімейний стан усиновлювача, зокрема відсутність у нього своїх дітей та інші обставини. Стаття 208 Сімейного кодексу України. Усиновлювачем дитини може бути подружжя або дієздатна особа віком не молодше 21 року, за винятком, коли усиновлювач є родичем дитини. Особа, що старша за дитину, не менше як на 15 років. У разі усиновлення повнолітньої особи різниця у віці не може бути менше, ніж 18 років. Стаття 211 Сімейного кодексу України. Розлучення. У 19 столітті для того, щоб розлучитися, потрібно було навести докази в суді. Дозволялося розлучатися через такі причини: подружня зрада, неспроможність до шлюбного співжиття через 3 роки після вінчання, відбування покарання, безслідне зникнення більше 5 років, якщо чоловік перебував на війні або в полоні більше 10. У Чернігівській та Полтавській губерніях, якщо під час розлучення чоловік визнаний винним, то повинен повернути дружині придане, передати в довічне утримання його майна. Якщо шлюб визнано недійсним і ніхто не є винним, то майно розподілялося таким чином, яким воно було до шлюбу. У ХХ столітті встановлено свободу розлучення. Розлучатися можна було через тяжкі образи, жорстоку поведінку, порочність, подружню зраду, небезпечну хворобу одного із членів подружжя. Розлучення відбувалося лише в судовому порядку. Народний суд викликав подружжя, установлював справжні мотиви розлучення, з'ясовував фактичні взаємини чоловіка та жінки, вживав заходи щодо примирення пари, а потім приймав рішення розірвати шлюб чи відмовити в позові. Розірвання шлюбу проводилося в органах реєстрації актів громадянського стану, якщо подружжя дійшли в цьому згоди і не мало неповнолітніх дітей.
А також якщо один із подружжя був безвісно відсутнім або недієздатним унаслідок душевної хвороби, недоумства. Якщо між подружжям виникав спір про спільне майно або про аліменти на користь того з них, хто є непрацездатним, розірвання шлюбу могло бути здійснено в суді за заявою подружжя або одного з них. Стаття 41 Кодексу про шлюб та сім'ю України 1969 року. У 21 столітті шлюб розривається органом державної реєстрації актів цивільного стану за заявою одного із подружжя, якщо другий із подружжя визнаний безвісно відсутнім або визнаний недієздатним. Стаття 107 Сімейного кодексу України. Подружжя, яке має дітей, має право подати до суду заяву про розірвання шлюбу разом із письмовим договором про те, із ким із них будуть проживати діти, яку участь у забезпеченні умов їхнього життя братиме той із батьків, хто буде проживати окремо, а також про умови здійснення ним права на особисте виховання дітей. Договір між подружжям про розмір аліментів на дитину має бути нотаріально посвідчений. У разі невиконання цього договору аліменти можуть стягуватися з підставі виконавчого напису нотаріуса. Суд постановляє рішення про розірвання шлюбу через один місяць від дня подання. Стаття 109 Сімейного кодексу.